Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Сьогоднішній випуск ми присвячуємо нашому морському контейнерному перевізнику ізраїльській компанії ZIM Integrated Shipping Services, яка відзвітувала по своїм фінансовим результатам за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. М'яко кажучи, фінансові результати виявилися невдалими, через що акція вже другий день поспіль просто валиться і суттєво втратила в ціні. Про все це сьогодні і поговоримо. Залишайтесь з нами. Отже, одразу почнемо із гарячого, із ціни на акцію. Як ми бачимо, з п'ятниці після закриття сесії, де ціна коливалася в районі сімнадцять з половиною доларів за акцію, впала сьогодні до тринадцяти доларів за акцію. Тобто ми бачимо, ну, буквально таке прірвоподібне падіння, і це було пов'язане з звітом за перший квартал. Як ми бачимо, компанія не виправдала очікування аналітиків, прогнозували, ну, взагалі по нулям, що компанія нічого не заробить, і, але й не буде в збитку. Натомість продемонструвала а, мінус п'ятдесят центів на акцію. Отже, давайте більш детальніше зупинимося на основних фінансових показниках, які продемонструвала компанія ZIM за перший квартал. Нас одразу, як вчив Пітер Лінч, а, цікавить, ну, основні два фінансові звіти – це баланс та пі енд ел, Profit and Loss Statement. Ну і, власне, почнемо з балансу. Якщо ми порівняємо перший квартал двадцять другого та перший квартал двадцять третього року, то компанія суттєво втратила в своїй фінансовій потужності, якщо так можна сказати, бо перший квартал двадцять другого року компанія закрила на відмітці понад шість і три мільярда в поточних активах, а перший квартал двадцять третього року закриває на відмітці три і вісім мільярда в поточних активах. Я нагадаю, що поточні активи – це активи, які протягом найближчих дванадцяти місяців компанія може обернути в умовний кеш. Тобто це високоліквідні активи, які легко реалізувати та отримати готівку. Але з готівкою не так все погано. Якщо ми подивимося на готівку та готівкові еквіваленти, їх майже один і дев'ять мільярдів доларів. Так, менше, ніж перший квартал двадцять другого року, де їх було два і сім мільярда, але один і дев'ять в готівці – це непогано. Насправді компанія закриває перший квартал з досить нормальним запасом готівки. Особливо, якщо ми порівняємо і знову ж таки звернемося до загальної кількості поточних активів у співвідношенні до поточних зобов'язань. Поточних а, зобов'язань на перший квартал двадцять третього року три і один мільярд, а активів три і вісім. Тобто активів вистачає, ну, умовно кажучи, з головою, аби перекрити всі поточні зобов'язання. Тому на найближчі дванадцять місяців фінансово, ну хоча б по балансу, можна сказати, що компанія має витримати, ну, умовно кажучи, всі шторми. Я, так само, якщо ми порівняємо загальну кількість активів, які в, е, у вартісному вираженні сягають відмітки в одинадцять з половиною мільярдів доларів, загальна кількість зобов'язань шість з половиною. Тобто і тут по балансу компанія виглядає досить адекватно. І тут немає якоїсь прямо такої катастрофи, де ми вже прямо зараз кричали про KOROL. Проте одразу ми бачимо, що в поточних зобов'язаннях є досить високий рівень лізингових платежів. Тобто ми бачимо lease liabilities, півтора мільярда доларів досить багато. Хоча тільки готівки однієї навіть вистачає для покриття цих зобов'язань. Тобто я думаю, що в майбутньому ось саме ця частина витрат буде займати леву частку в поточних зобов'язаннях компанії. Ну і будемо далі спостерігати квартал за кварталом, як компанія, власне, буде з усім цим справлятися. Що стосується нашого звіту по прибуткам, то тут ми в цілому бачимо суттєве зниження, ну, в першу чергу, по виручці. Виручка впала з три і сім мільярда в порівнянні з першим кварталом двадцять другого року до один і три мільярда в двадцять третьому році. І ми бачимо, що валовий прибуток, ну, мізерний. В першому кварталі двадцять третього року всього п'ятдесят чотири мільйона доларів валового прибутку. В той час, як валового прибутку в двадцять другому році, першому кварталі, а, був, прибуток був на рівні два і три мільярда доларів. Ну, власне, через те, що в нас так багато, так мало було виручки, яку спочатку з'їли а, валові витрати, ми бачимо, що до операційних, а, до операційних прибутків вже справа не дійшла, тому що компанія по факту зафіксувала, ну, майже мінус чотирнадцять мільйонів доларів операційного збитку, на відміну від два і два мільярди операційного прибутку в першому кварталі двадцять другого року. Ну і звідси вже в нас а, чистий збиток за перший квартал на рівні мінус п'ятдесят вісім мільйонів доларів а, в порівнянні з прибутком один і сім мільярда в двадцять другому році. Ну і, власне, що ми бачили вже по сайту Yahoo Finance, чистий прибуток на акцію склав мінус півдолара в порівнянні з чотирнадцятьма доларами двадцятьма п'ятьма центами в двадцять другому році. Отже, зрозуміло, чому ціна на акції настільки сильно впала через слабкий звіт. Але, знову ж таки, тут необхідно розуміти, що таке зниження виручки напряму залежить від ціни фрахту. Тобто, напряму залежить від ціни на, ціни на перевезення, власне, морських контейнерів, чим і займається компанія ЗІМ. Оскільки ми вже багато разів казали, що ціна на морські перевезення сягала, ну, просто небачених висот у ковідний пандемійний час.
І зараз ціни на фрахт, ну, скоріше за все, там плюс-мінус досягли своєї нормальної там середньої норми, якщо порівнювати з доковідним часом. Ну і, власне, ми бачимо, що середній рівень фрахту знизив, знизився понад в два рази. Тобто, якщо середня ціна фрахту за двадцятифутовий контейнер у першому кварталі двадцять другого року сягала три тисячі вісімсот сорок вісім доларів, то у першому кварталі двадцять третьому році одна тисяча триста дев'яносто доларів. Ну, звідси, власне, і таке катастрофічне падіння виручки. Ми бачимо пряму кореляцію ціни фрахту та а, виручки. Плюс ще й, а, враховуючи, що ми, можна сказати, або вже в рецесії, або один крок до рецесії, взагалом ділова активність та економіка через і підвищення облікових ставок, через а, боротьбу з інфляцією, про яку ми вже багато разів казали, в цілому економіка трошки звужується, охолоджується, і в цілому навіть кількість перевезених контейнерів також падає. Ми бачимо, з, якщо порівняти перший квартал двадцять другого — двадцять третього року, то і кількість е, перевезених контейнерів також зменшилася. Ну і звідси все інше похідне, тому що компанія, яка заробляє на морських перевезеннях, напряму страждає від того, що менше возить за меншою ціною. При цьому, посилаючись на рівень фрахту по світу, ми бачимо, що на сьогоднішній день з піків ціна впала до свого доковідного часу, зараз складає біля тисячі чотириста доларів. Це якраз допопандемійний час, плюс-мінус. Тобто наразі якогось прогнозу по тому, що фрахт має там подорожчати або подорожчати суттєво, немає. Тим не менше, плани компанії або прогнози компанії по тому, що вони все ж таки мають закрити двадцять третій рік в плюс, не змінилися. І наразі, якщо ми говоримо про операційний прибуток, то компанія і досі залишила прогноз на рівні чистого прибутку в проміжку сто або п'ятсот мільйонів доларів. Тобто поки що компанія не змінює, повторюся, ну, свої прогнози на майбутнє, що двадцять третій рік вони закінчать позитивно, хоча до цього, до цього твердження багато з аналітиків ставиться досить скептично. І дехто із аналітиків зазначає, що, скоріше за все, за другий квартал при, збиток складе дев'яносто п'ять центів на акцію, а загалом за рік компанія прогнозовано покаже збиток на рівні одного долара п'ятдесяти чотирьох центів. Далі цей збиток е- перейде і на двадцять четвертий рік, він трошки зменшиться, але все одно двадцять четвертий рік також прогнозується весь збитковим на рівні мінус сімдесят три е, центів на акцію. І лише в двадцять п'ятому році, можливо, чорна полоса почне ставати там умовно сірою, там з якимось трендом до більше білої. Але знову ж таки, це все лише прогнози, і багато хто зменшив а, свої оцінки щодо справедливої ціни на акцію з двадцяти доларів до шістнадцяти доларів на акцію. Хоча, якщо ми подивимося на справедливу вартість згідно сайту Simply Wall Street, то вже по ньому справедлива вартість оцінюється на рівні п'яти доларів тридцяти шести центів, а отже вважається переоціненою на сто сімдесят чотири відсотки по відношенню від, до поточної ціни там в чотирнадцять доларів шістдесят вісім центів. Тобто, як ми бачимо, поки що перспективи компанії на найближчі, ну як мінімум ще а, два роки, умовно кажучи, до двадцять четвертого включно, не найяскравіші. Разом із цим ми казали, що ЗІМ розглядалася як супердивідендна компанія, і вона дійсно була такою, тому що згідно політики а, правління вони а, намагалися притримуватися політики, що тридцять-п'ятдесят відсотків від чистого прибутку буде розподілятися у вигляді дивідендів акціонерам компанії. Але у зв'язку з тим, що, як ми бачимо, перший квартал був збитковий, компанія заявила, що через ось цей збиток ми вирішили дивіденди за перший квартал акціонерам не сплачувати. Як буде за другий квартал, чи він буде збитковий, скоріше за все так само. Питання по року взагалі, ну тут все ж таки залежить від того, ну, на якій ноті закінчить двадцять третій рік компанія ЗІМ. Все ж таки, якщо буде прибуток, думаю, що частково поділяться. А можливо і ні, для того, аби витримати і непростий двадцять четвертий рік. Тому той, хто розраховував на ЗІМ з точки зору дивідендів, то, як ми казали у нашому попередньому випуску, якраз дивідендна політика під найбільшою загрозою і, скоріше за все, останні супер, насправді, щедрі дивіденди, які ми як акціонери отримали, це, ну, був такий, умовно кажучи, останній пір. Щодо майбутніх прогнозів по розвитку компанії. Дійсно, напряму на бізнес впливає ціна на фрахт та на кількість зроблених перевезень. І якщо ми почитаємо, ну, основні тезиси керівництва по поточній ситуації, вони дуже сильно акцентують увагу на умовно перехідному етапі, оскільки дійсно, як ми багато разів казали, ЗІМ зараз змінює свій флот у бік суден, на які працюють на скрапленому газі. За рахунок цього має суттєво зменшитися кости, витрати, в тому числі операційні, на паливо. А тому це має бути, це має вплинути і на операційний, операційні результати, на операційні фінансові результати як наслідок. Ми говорили про те, що компанія ЗІМ більше спеціалізується на судах невеликої а, водоємкості, тобто це не супервеликі там суда, як, наприклад, той самий Evergreen. А, і вони займають свою нішу, входять стабільно до десятки найбільших, а, пере-, найбільших перевізників морських контейнерів. І в цілому, як і казав раніше, у компанії не дуже багато суден безпосередньо у власності, вони дуже багато орендують, тому в будь-який час компанія залишається гнучкою по відношенню до того, аби зменшити свої операційні всі витрати, і за рахунок цього в них є можливість, ну, балансувати, аби компанія працювала далі. Що стосується моїх особистих дій, то на вчорашньому падінні я акції не підбирав, але сьогодні, коли вони впали до тринадцяти, я все ж таки невеличкий пакет Купив по тринадцять нуль три, зловив, по суті, майже саме дно і таким чином усереднив свою ціну в портфелі до двадцяти дев'яти з чимось доларів. З тридцяти п'яти я так нормально усереднив. Далі залишаюся в цій позиції. Ця позиція не є там якоюсь левою часткою в моєму портфелі, вона є умовно несуттєвою, тому далі я буду спостерігати за ЗІМ, звітувати по кожному кварталу, ну і дивитися в майбутнє на двадцять п'ятий рік. Наступний ордер я, якщо що, то поставив вже по десять доларів. Не хочу бачити цю ціну, але морально себе вже до цієї ймовірності готуємо. Ну, а там побачимо. На цьому все, друзі. Таким був огляд першого кварталу ізраїльського перевізника морських контейнерів компанії ZIM, або ЦІМ, як мене часто виправляють, ZIM Integrated Shipping Services. Не забудьте обов'язково підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати якийсь комент, аби допомогти розвиватися цьому YouTube каналу і мотивувати на нові випуски. І, звичайно, як завжди, не забувайте, що цей найскладніший час, найменше, що ми можемо зробити і як ми можемо підтримати нашу країну, це, звичайно, допомогти фінансово. Тому, як завжди, в описі під випуском я залишаю посилання на реквізити спецрахунку, відкритого в Національному банку України, на який кожен з вас може перераховувати кошти для допомоги Збройним силам України. Цей рахунок є мультивалютним і він приймає не тільки гривню, а й всі тверді валюти. В тому числі ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій. Сьогодні це можна робити в роздріб поштучно від однієї тисячі гривень, і таким чином ви так само будете напряму фондувати бюджет і підтримувати армію. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні! Побачимось!